Який персонаж, на вашу думку, є одним з найбільш недооцінених у ХСР? Варіантів безумовно багато, але 100% одним з них є цзяоцю. Цей лис буквально одразу після свого релізу отримав клеймо додатку до Ахерон, і про нього ніби всі забули. І безумовно, це правда щодо додатку до Ахерон, але на ділі він є значно більш універсальним героєм, і саме про це ми поговоримо у цьому гайді. Перед початком нагадую вам про важливість підписки та вподобайки, а ще про опис, де вас чекають посилання на мої соцмережі та таймкоди до цього відео. Цзяоцю – це один з небагатьох дебаферів в класичному розумінні цього поняття, але окрім збільшення демеджу за рахунок купи негативних ефектів, в нього ще є дот складова, але на Е0 над її демеджем можна тільки поплакати. Уся гра за нього крутиться навколо таланту і, зокрема, стаках попелу. Лис може їх накладати усіма своїми здібностями, а саме: звичайна атака дає один рівень, навичка 2 рівні в центральну ціль і по одному стаку в сусідні, а ультимейт вже цікавіше. Він робить декілька речей. По-перше, завдає damage. По-друге, встановлює кількість стаків на всіх ворогах, що дорівнює максимальному значенню, що існує на полі бою. Звучить, напевно, складно, але на прикладі все дуже легко. Уявимо ситуацію. На полі бою декілька ворогів. У всіх з них по одному рівню попелу, але один має два. Так ось, після натискання ультимейту всі вороги, які були задіті ультимейтом, якраз будуть мати ці два рівня. Головне, щоб це значення просто було найбільшим з тих, що є на полі бою. А також ще надздібність створює поле, яке існує 3 ходи лиса, і воно буде накладати по одному рівню попелу кожен хід Ахерон, і це буде враховуватися в ульт Ахерон. А ще додатково всі вороги у цій зоні будуть отримувати більше демеджу від надздібностей персонажів. Навіщо взагалі нам потрібні ці рівні попелу? А завдяки ним вороги якраз таки будуть отримувати більше демеджу. Перший рівень дає 15% збільшення, але максимум при 5 рівнях буде 35%. Якщо що, це не афікс і не зріз дефу, а саме збільшення отриманого демеджу. А ще цей ефект також вважається дотом, але на Е0 його множник малий, тому і витягувати з нього damage сенсу небагато. Щодо слідів, то вони також мега прості. Перший дає 15 енергії на початку битви, другий збільшує його атаку від шансу влучання ефектів, і максимум це 240% додаткової атаки при 140% шансу влучання. І третій буде давати ворогам, що входять у битву при активній зоні, максимальну кількість стаків, що існують на полі бою. За прокачку він отримає шанс влучання, швидкість та вогняний афікс. Щодо пріоритету прокачки здібностей, то качаємо талант і ультимейт в першу чергу, і дуже бажано їм дати максимальний рівень. А ось звичайну атаку та навичку в цілому можна ігнорувати, бо якщо у вас обмежені ресурси, вони буквально нічого не дають, окрім збільшення демеджу, але в цілому на це можна закрити очі.
Підсумуємо, цзяоцю має дійсно купу дебафів, які накладаються дуже часто і будуть існувати завжди. Самі по собі дебафи дуже універсальні і підійдуть в будь-яку команду. В нього є дот-потенціал, але наповну він розкривається тільки на ейдалонах. Техніка створює вимір, який не стакається з іншими вимірами, якщо ви знаєте про це, і накладає один рівень дебафу на початку битви. Непогано і в цілому варте натискання, якщо нема більш пріоритетних технік, які створюють вимір, наприклад, умовно техніка Робін. Тепер можемо розглянути посилення, що знаходяться в ейдалонах. Е1 просто без ніяких умов збільшує ваш damage на 40%, а ще додатково пришвидшує процес накопичення стаків. Е2 робить з нього повноцінного дотера і збільшує також множники цих атак в 3 рази. Е4 зменшує атаку ворогів, а Е6 збільшує максимальну кількість стаків та дозволяє ігнорувати резисти. Висновок. Е1 – це абсолютно must pull, якщо у вас є геми, звісно. А ось Е2 вибиваєте тільки, якщо хочете грати через доти, але для всіх інших сенсу від нього немає. Який у нас вибір конусів? Очевидно, що найкращим буде сигнатурка. Вона дає просто купу шансу влучання ефектів та ще один дебаф, який збільшує damage, але наповну це буде працювати тільки коли носій накладає дот-ефект. Конус в цілому непоганий і підходить багатьом героям, але для цзяоцю він взагалі не обов'язковий, але дуже смачний. Тому з приводу докруту я б сказав так. В пріоритеті перший ейдалон, але глобально вклад Сигни та першого ейдалона плюс-мінус рівний, тому обирайте те, до чого вам ближче докрутити. Щодо альтернатив, то легендарки беремо тільки, якщо бажаємо грати в доти, але окремо хочу виділити конус віртуалки, і він може вставати при грі з Ахерон в Pure Fiction, бо в такому сценарії буде просто купа енергії. З четвірок в нас є три варіанти. Сигна Сампо як найуніверсальніший варіант, конус з вовком також непоганий, але можуть бути проблеми з пасивкою на енергію, якщо в команді нема персонажів, які вміють зрізати захист. Ну і взагалі найсильнішим для команди є Піт, але з ним буде складно балансити характеристики, але якщо ви змогли отримати потрібну кількість шансу влучання, то можете його в цілому поставити. Найкраще, що може одягнути лис в збірці саппорта, це 2 на 2 з швидкості. Інші варіанти немає сенсу розглядати. Звісно, можна сказати про вітряний сет, але загалом мікс не буде гірше і буде просто простіше для балансу. А якщо грати через доти, то збираємо в'язня або 2 на 2 з атаки, афіксів та швидкості.
У планерках краще всього виглядає Вонвак, Флот та Кіль, але на крайній випадок можна розглянути сет на шанс влучання ефектів, але, якщо чесно, не раджу. А якщо збирати його в damage, то краще буде всього виглядати Глатирамер та космічна станція Герта. Зверху шукаємо ноги на швидкість, тіло на шанс влучання ефектів, сферу на здоров'я або афікси в залежності від вашого білду та мотузку на відновлення. А внизу нам потрібні шанс влучання ефектів, швидкість та атака з характеристиками для виживання і пріоритет робіть відповідно до вашого білду. В ідеалі вам потрібно мати 140% шансу влучання ефектів і більше, атака близько 4000 під час бою, а просто так це приблизно 2000 атаки. А ось швидкість збираєте стільки, скільки зможете, бо чим більше її, тим краще, але орієнтовне значення це від 143. З командами Лиса все дуже просто, бо описати їх можна одним ім'ям, яке ви 100% знаєте – Ахерон. Лис є обов'язковим героєм для неї, якщо ви бажаєте підтримувати свою Ахерон на плаву, бо з ним вона буде ультувати мало того, що сильніше, так ще й частіше, плюс-мінус в 2, а то й в 3 рази, в залежності від контенту, проти якого ви б'єтесь. Другий архетип команд, який можна виділити, це доти. Але, як я казав раніше, для такого нам дуже бажано мати Е2 цзяоцю. А враховуючи актуальний стан дотів і їхнє положення в меті, як на мене, це не найліпша інвестиція в аккаунт. Але в цілому, навіть на Е0 він може там стати, якщо більш пасуючі саппорти вже зайняті іншими командами. Ну і загалом, Лис може встати в будь-яку команду, але тут вже буде виникати питання, по-перше, бажання, по-друге, вибірки, що існує на АЦі. Бо в цілому він може встати замість більш потрібних саппортів в деяких сетапах, але в середньому його внесок буде плюс-мінус на рівні Пели. Але, звісно, може на пару відсотків більше або нижче, в залежності від того, чи вміє цей герой або ця команда ігнорувати захист у великій кількості. Підсумовуючи, чи треба вам цзяоцю? Якщо ви граєте за Ахерон, то 100 мільярд просто тисяч відсотків так. Бо Ахерон зараз, майже не грається без цзяоцю, а, принаймні зараз в цілому вона може закрити контент, але в майбутньому з цим можуть бути проблеми, якщо ви не вибили лиса. Я б навіть сказав, що, напевно, на даний момент цзяоцю стоїть у другому, топ-2 пріоритетом після сигнатурки. А вже Е2, якщо у вас є цзяоцю, то Е2 майже не обов'язково. Тим паче, що Сайфер в цілому може спокійно зайняти місце другого дебафера, але це не гайд на Ахерон. Так ось. А для всіх інших персонажів Ну, максимально по бажанню, типу, він корисний та універсальний герой, в якого в цілому багато команд, але обов'язковим його назвати дуже тяжко. Тому якщо у вас немає потреби в гарних саппортах і у вас вже є універсальні, типу Трібі умовної або Сандея, то можете його спокійно скіпати і ви глобально нічого не втратите. На цьому в мене все. Дякую, що подивилися аж до цього моменту. Пишіть в коментарі вашу думку щодо лисого чоловіка і до зустрічі у наступному відео.